Понад вісімдесят учасників з десяти областей України. Вперше у Мукачеві проходить Всеукраїнська школа програмування. Протягом тижня з десятого по сімнадцяте січня переможці всеукраїнських та міжнародних олімпіад з програмування, студенти та школярі навчаються і здобувають новий досвід.
Вони навчаються основам алгоритмічного програмування. Це ті базис, який дозволяє учням та студентам підняти свій рівень мислення, алгоритмічного, абстрактного мислення, який потім дозволить їм мати хороші навики для того, щоб освоювати сучасні технології, мати хороше робоче місце, працювати в потужних ай ті-компаніях.
Тіна навчається на другому курсі факультету інформаційних технологій УЖНУ. Дівчина вже третій рік поспіль бере участь у школі програмування. Каже, це чудова нагода здобути нові знання, практику і познайомитися з колегами по фаху.
Я вже не вперше беру участь у таких заходах. Я також брала участь у літній школі в Хусті у дві тисячі двадцять третьому році. Після самих лекцій ми маємо такі практичні заняття, тобто проходимо змагання, контести. І також можу сказати, що в нас тут не тільки навчання, а й загальний розвиток, тому що ми, у нас є багато інших подій. Наприклад, вчора відбувся брейн-ринг.
Я приїхав в цю школу, щоб дізнатися дуже багато нового, щоб навчитися багатьом речам, послухати лекторів, познайомитися з новими людьми і також зустрітися зі своїми старими друзями. Кожним роком ця школа розвивається, мені все більше і більше вона подобається.
Організаторами Всеукраїнської школи програмування є кафедра інформаційних управляючих систем та технологій Ужгородського національного університету. Лекторами для учасників школи стали переможці міжнародних змагань з програмування.
Тут з різних областей України, тут Житомир, тут Київ, тут Львів, тут Хмельницький, Одеса, ну, звичайно, Закарпаття, Прикарпаття. Вони не тільки отримують лекції, не тільки вони обмінюються досвідом один між одним, після цього стають друзями, вони спілкуються потім протягом року.
Учасники поділені на три ліги. Серед них студенти факультетів інформаційних технологій з різних міст України і школярі, які захоплюються програмуванням. У кожній лізі передбачено шість лекцій.
Якщо А більше Б, то А буде дорівнювати А мінус Б, інакше Б мінус А.
Серед учасників і школярі з Мукачева. Вікторія навчається в Мукачівському ліцеї. Майже рік дівчина захоплюється програмуванням. Аби отримати нові знання, вирішила долучитися до всеукраїнської школи. Підтримує Всеукраїнську школу програмування ай ті-компанія Huawei. Триватиме школа в Мукачеві до сімнадцятого січня.